Доброго дня, шановні земляки. Знову в кадрі Валентина Володимирівна Лівець і благодійний фонд.
Благодійна організація. Доброго дня, шановні земляки.
І я
Благодійна організація «Хто як не ми». Третій раз приїздить до Золочівської громади. Перший раз вона співпрацювала з Олександрівським старостатом. Сьогодні завітали до нас в Золочів. Привезли 65 наборів для внутрішньо переміщених осіб, які набули статусу з 1 січня цього року. Привезли господарські набори. Один набор, будь ласка.
Оце на одну людину скільки припада коробків?
Так, це на одну родину внутрішньо переміщеної особи господарський набор.
А, родина.
Оце набір постільних та побутових речей, набір посуду кухонного приладдя. Це стульчики складні.
І це 65 родин отримає, так? Да?
65 родин. В рамках, по-перше, я хочу, шановні золочівці, вас проінформувати. Керівником громади Віктором Миколаївичем Коваленка місяць назад заключений меморандум з благодійним фондом «Хто як не ми». А цей фонд представляє наш земляк із Лютівки. Він обізвався до нас, і ми дуже дякуємо йому за допомогу. Першим траншем він надав допомогу гігієни для жителів Олександрівського старостинського округу. Зараз для всієї громади внутрішньо переміщених осіб 65 наборів. І сьогодні ж вони привезуть 100 буржуйок для 6 старостинських округів. Буржуйки в наборі будуть. Буржуйка буде невеличка, але вона буде із складовими трубами і з ізолятором. Це дуже велика допомога нашим людям. І одноробовцям, які знімають житло в Золочеві, і удянам, і гурказачанам. Звичайно, 65 наборів – це мало. У нас внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день на обліку більше 4 тисяч. В тому числі це удяни, які з 22-го року проживають у Золочеві. На жаль, це і одноробовці, і івашковці, і олександрівці. Це наші люди, які вимушено перемістилися з прифронтових територій.
Із прифронтових сел.
Тому допомога це суттєва, і тому керівник громади щоденно працює над тим, як їм допомогти в нинішній ситуації.
Це те, що ми зараз бачимо, це звичайні речі, так? Для Золочева це стало звичайним.
Це звичайні речі, звичайно, непросто знайти благодійну організацію, співпрацювати з нею. Нам довіряють, і тому ми стараємося допомогти людям.
Ви мені дзвонили якраз після того, як потрапив, пам'ятаєте? Якраз коли не знали, що робити, куди бігти. Скажіть, а ви сюди приїхали до батька?
Давай.
Назвіться, як вас звати?
Коваль Юрій Миколайович, да.
А батька як звати?
Микола Микитович.
Бджол уже не держить.
Держ. Градом побило вулики, перевернуті, ну є ще там сім'ї живі.
В черзі, бачите, багато одноробівців?
Багато, багато.
Багато, да? А ви з Уда, а де ви, на якій вулиці жили в Удах?
Молодежная, 27.
Що, від хати щось осталось?
Не знаємо, не були.
Не були. Ми
Була поврежденная.
недавно були, ми звідти трошки, от на нашому сайті відео покажемо, може побачите. Тримайтесь, Віра Василівна. Дякую вам, бачу, наскільки вас це заморює і наскільки у вас сили вистачає на все. Дай Бог вам здоров'я. Ми обов'язково переможемо.
Да.
До нових зустрічей.
Да, всього найкращого.